До Тбілісі шістнадцятирічний боксер Олексій Степанов поїхав у складі збірної України, де представляв Херсонську область. Виборюючи першість Європи, спортсмен провів чотири поєдинки. Останній бій з представником Чорногорії був напруженим, говорить хлопець, та судді одностайно віддали йому перемогу.
Приехали мы туда вместе с командой.
Приїхали ми туди разом з командою. Нас було шістнадцять. Я отримав травму після другого бою з чотирьох, але не зупинився. Я зміг провести ще два бої та виграв. Ми довго готувалися до цього, близько двох-трьох місяців. У мене перед цим ще під час міжнародного турніру був перелам пальця зі зміщенням, тому я довго відходив від цієї травми. Та часу вистачало, щоб відновитися, і я зміг гідно виступити на чемпіонаті Європи.
Боксом хлопець займається з дитинства. Сьогодні представляє Херсонську обласну організацію Федерації боксу України. Те, що починалося як захоплення, переросло у справу життя, продовжує Олексій.
В бокс я пришел э, в семь лет.
У бокс я прийшов у сім років. Разом з другом ми вирішили, що маємо спробувати себе у цьому виді спорту. За два місяці ми провели з ним перший бій. Спочатку нам було весело, та згодом ці веселощі переросли у серйозний бокс. Зараз ми час від часу їздимо на тренувальні збори, займаємося, удосконалюємось. Були моменти, коли мені було складно, але бажання продовжувати швидко з'являлося знову, тому що я розумів, що без спорту не можу. Зараз я перейшов до одинадцятого класу, у мене мама педагог, вона мені допомагає підтримувати рівень знань та все встигати.
За словами тренера, незабаром на Олексія чекає перехід до наступної вікової категорії. Найближчим часом не можна тренуватися через травму руки, та попереду багато планів, продовжує чоловік.
Це людина, спортсмен, який, можна сказати, живе боксом, він хоче займатися їм, він хоче розвиватися, він слухає, е, старається виконувати все, як потрібно для свого росту, запалює інших боксерів і в школі, і в області, і в тій же збірній нашій українській. От. Зі всіма у нього дуже хороші відношення. Ми зараз переходимо в інший вік, вже молодіжний бокс. І, грубо кажучи, це новий етап. Все треба починати спочатку. От. Опять же, проходити змагання, ставати чемпіоном країни, чемпіоном України. І після цього вже йде Європа і вже буде і мир.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.